Тема рівня радіації у Кривому Розі завжди була актуальною. Навіть самі криворіжці вигадували чутки про те, що у деяких районах міста рівень радіації значно перевищує норму.
Я сподіваюся, що все буде з АЕС добре і нічого не буде. Але мені здається, що все одно Кривий Ріг дуже забруднене місто.
Ой, ні, не гірше, ніж у Чорнобилі.
Звід...
Середнього.
Так, чому більше середнього? Що на це впливає?
Викиди наших заводів і тому інше.
Однак все не так. За цим у Кривому Розі дійсно слідкують.
Моніторинг радіаційного фону атмосферного повітря проводять кожні 3 години по трьом адресам нашого міста. Радіаційний фон в нормі, він природній, він не зашкалює. Проводимо постійні лабораторні дослідження, я ж кажу, в трьох точках кожні 3 години.
Підвищує градус теми ситуація навколо Запорізької атомної електростанції. Присутність на ній військової техніки та ворожих військовослужбовців – це саме по собі страшенний ризик. Аварія дійсно може статися. Однак у такому випадку, в будь-якому разі, не тікайте з дому, не панікуйте та слухайте поради справжніх експертів, а не спеціалістів із соціальних мереж.
Першочергово нужно знайти якесь укриття. Якщо ви на вулиці, ви найближче укриття, яке дозволяє далі бувати людині протягом кількох там годин, діб, це буде вже залежати від радіаційного фону. Забирайте з собою домашніх тварин, заклеюйте, може бути, скотч під рукою, може якась мокрі якісь ганчір'я, закривайте усі вентиляційні канали, двері, вікна і перебувайте до розпорядження, яке надходить від МЧС. Треба потрапляти в приміщення, яке у вас герметично закривається. Якщо є можливість, треба відкриті ділянки тіла, хоча б, якщо нема води проточної, обтерти вологими серветками, може вологою ганчіркою. Якщо є можливість прийняти душ з мильним раствором, можна також помити голову. І якщо є можливість зробити також всім вашим рідним, весь одяг, який був на вас до того, як ви потрапили в приміщення, зняти в герметичну якусь упаковку, пластиковий пакет, може якась ємність закрити і подалі від вас, може так Десь якийсь вугол чи коридорчик, щоб вони там держалися, точніше були, щоб не було контакт з вами.
Підготувати укриття до такої надзвичайної ситуації радять завчасно. Підготуйте їжу та воду, слідкуйте за тим, щоб ваші продукти мали герметичне пакування. Нічого не має контактувати із повітрям, у якому можуть бути небезпечні речовини.
Є зовнішні забруднювачі, це те, що попадає на дерева, на асфальт, на будинки, це йде. Якщо ви ще співаєте, там, п'єте воду або щось там, якесь яблуко з'їли, це вже внутрішнє забруднення. Тоді вже йде навантаження на щитоподібну залозу, і далі вже йде променева хвороба, і все, тоді вже дуже погано.
Дуже важливо зазначити, що славнозвісний калію йодид варто приймати лише після оголошення спеціалістів.
Тільки при об'явленні надзвичайного стану, тільки коли ви чуєте це, що треба приймати, і вони у вас є в наявності, тільки ці такі пігулки. Не люголем не пользуєтесь, не пользуєтесь йодом, який є розчинний до зовнішнього приймання, нічого, тільки калій йодид. І вони приймаються одна пігулка для дорослого, та після їди одноразовий прийом тільки. Не день до, не день після, тільки одноразовий прийом. Якщо дитина після 3 років, пів пігулки приймається, якщо дитина до 3 років, є такі інформації четверть пігулочки цієї, а якщо кормяща мама з дитиною, то приймає мама і надходить до дитини з молоком.
Ковтати пігулки про всяк випадок не просто не рекомендують. Це може бути небезпечно як для вашого здоров'я, так і в цілому для життя.
Перевантаження щитовидної залози, вона буде декілька діб або навіть місяців, буде перенасищена йодидом калію і може блокувати весь організм.
І також пам'ятайте, що звичайний йод ніяк не допоможе, якщо над вами зависла радіаційна хмара.
Ну, там не така велика концентрація потрібного йоду в йодному растворі, ніж у калію йодиду. Вони спеціально розроблені для того, щоб допомогти людині перебувати радіаційну атаку таку.
Сподіваємося, що використовувати усі ці поради нам не доведеться. Пам'ятайте, що головне завдання цивільних під час аварії на атомному об'єкті – це зберігати спокій та дослухатися порад спеціалістів.
В разі надзвичайного стану наші спеціалісти готові виїжджати на лабораторні, проводити лабораторні дослідження, виїжджати любого часу протягом доби.
І ще одне: все буде Україна!